Військові 104-ї бригади територіальної оборони опановують нові калібри та бронетехніку. Наші захисники показали транспорт, артилерію та дороговартісні безпілотники. Батальйони нашої бригади виконують бойові завдання на найгарячіших ділянках фронту. Дехто з військових стереже кордон Рівненщини з Білорусією. Про це та про що мріє командир бригади, дивіться далі у сюжеті.
Військові 104-ї бригади ТРО показують броньовану автівку «Рошель», евакуаційні хамери та БТР. Командир бригади розповідає, потреба у такій техніці є завжди. Нині особливий акцент роблять на автівках для евакуації.
Наразі зараз проводиться колосальна робота по тому, щоб в бригаду затягнути ще 5 евакотранспортів.
А це БТР-70. Він спроможний їхати не лише по землі, а й долати водні переправи. Максимальна швидкість на воді – 10 кілометрів.
Це у нас тут місця для десантів, тобто для 8 чоловік. Тут сидить командир, там механік-водій, і тут під башнею є спеціально зручне облаштоване місце для навідника. Керується як звичайний, ну, газон або ЗІЛ.
Командир бригади Сергій Каспаров з початку повномасштабного вторгнення разом з своїм підрозділом обороняв Київ. Каже, тоді майже не було озброєння.
У нас там на весь батальйон був один 120-й міномет. Далі після звільнення Києва ми поїхали на Миколаїв, з Миколаєва на Херсонщину. Ну і самою останньою краплею це був безпосередньо саме місто фортеця Бахмут. І скажу чесно, що без артилерії важкувато було. Тому, коли ми прийшли своєю командою, невеличкою командою, завели в бригаду механізовані підрозділи, танкові підрозділи, артилерію.
А це 152-мм граната «Геоцинт Б». Вона веде контрбатарейну боротьбу.
Максимальна дальність до 40 кілометрів. Сама основна задача цієї гармати – це контрбатарейна боротьба, тобто ураження живої сили та вогневих засобів противника, а основне – артилерійських мінометних батарей, БМП, танків, які знаходяться в глибині від переднього краю від наших позицій. Довжину має до 13 метрів, вага її складає, вона трошки громоздка, 9780 кілограмів.
Також у бригаді показали і безпілотники, які нині є в наявності. Розповідають про найдорожчий та його переваги.
Плюси його то, що він може протидіяти РЕБу противника. Ще один великий плюс того, що ми можемо їм не керувати. Ми можемо задати точку, і він буде по цим точкам летіти і передавати нам дуже важливі дані, розвіддані. Вартість дуже велика.
140 тисяч доларів. В повітрі може знаходитись 1,5-2 години, в залежності від погодних умов.
Не обходиться на війні і без жартів. Військові показали свою біологічну зброю.
Це наша біологічна зброя. Її бояться всі російські окупаційні війська. Старшина – це той військовослужбовець, який безпосередньо відповідає за порядок і укомплектованість мінометної батареї.
Сюди, і вона відповідно негайно вистрілює.
Батальйони 104-ї бригади ТРО нині виконують бойові завдання на сході країни. Дехто охороняє кордон Рівненщини з Білорусією.
Це повинно бути при швидкій стрільбі, коли швидко потрібно накрити ціль.
У бригаді переконані, перемога буде за Україною. Це наші захисники та захисниці довели на початку повномасштабного вторгнення.
Для безпечнішої стрільби є
Наші люди показали свої яйця і показали, як вони вміють воювати і що їх нічим не здолати. Спомніть перші дні повномасштабного вторгнення, як наші цигани крали танки. Танки крали цигани! Де ці танки? Віддайте їх обратно нам, ми зараз їх проведемо ремонтні роботи.
Павло Невесенко, новини Рівного.